Всі давно чують про колаген, але так і не розуміють, пити його чи ні. Колаген необхідний нашому організму. Він забезпечить вам здоровий сон та гарний настрій. Колаген допоможе прибрати почуття тривоги та занепокоєння, полегшить симптоми недосипання, покращить концентрацію уваги. Колаген сприяє здоров'ю ШКТ. Так, він пригнічує шлункову секрецію в шлунку та захищає слизову оболонку від виразок, знижує запалення в кишківнику, відновить вашу слизову, полегшує симптоми синдрому роздратованого кишківника, сприяє легкому проходженню їжі через травну систему. Ще колаген захищає серце. Він надає внутрішній стінці судин гладкість, еластичність, розтяжність, а це допомагає підтримувати адекватність кровопостачання тканин, а також допомагає запобігти утворенню атеросклеротичних бляшок. Тому колаген – це твій друг. Пам'ятай про це, переходь у наш профіль нашої школи нутриціології. Тут багато цікавого та корисного.